Тисячі, якщо не мільйони квітів. Їх принесли до Грін-парку, що поруч із Букінгемським палацом, піддані Єлизавети II і всі, хто хотів вшанувати її пам'ять. Наразі час жалоби закінчився, і волонтери допомагають зібрати букети. Від них треба відокремити різноманітні пам'ятні подарунки.
Poems, books for children,
Тут є вірші й навіть дитячі книжки, і плюшеві ведмеді.
and teddy bears.
Щоправда, банки з мармеладом поки що не траплялися.
Though we haven't got any marmalade jars as yet.
Зібрані квіти відвозять до кенсінгтонських садів. Там вони перегниють і стануть добривом для інших рослин.
So I think she'd be delighted that we're composting these flowers.
Гадаю, королеві сподобалося б те, що ми перетворюємо ці квіти на компост.
We thought that was a nice way to rebirth almost of the flowers that have been laid as a tribute to the Queen.
Ми подумали, що це хороший спосіб дати друге життя квітам, які поклали на знак поваги до монархині.
Кенсингтонські сади оточують одноіменний палац у західній частині Лондона. Колись його господинею була принцеса Діана. Зараз це резиденція принца Вільяма й герцогині Кетрін. Єлизавета II померла 8 вересня у віці 96 років. Вона правила Великою Британією 7 десятиліть.